Maidan PressCenter сьогодні був присутній на презентації книги Руслана Горового "Ген воїна". Руслан, запитання до вас. Скажіть, як народжуються книжки? З ідеї або з персонажу?
Я не знаю, як народжуються, народжуються книжки з однієї е, причини, тому що е, я себе вважаю несправжнім письменником. Я не сажуся і нічого не пишу. Якщо я можу, я взагалі ніколи не пишу. А я пишу лише тоді, коли вже не можу не писати, коли в голові накопичується якась інформація, яка має впасти на папір, бо інакше я не зможу жити далі. Отак тоді з'являється книжка. Так що я не маю відповіді на ваше запитання.
Розумію. Хто або що надихає вас писати?
Як і будь-яку людину, надихає все, що відбувається навколо мене. Я ні з якої там луни не впав, я живу в цій самій країні, хожу тими ж самими вулицями, бачу, що відбувається, і так чи інакше це все накладає на свій відбиток на мене і з часом переноситься на папір. Або не переноситься.
Як гадаєте або знаєте напевно, ген воїна існує в реальності?
Допоки ми воюємо на цій планеті, допоки є ген воїна. Який ми, якщо ми перестанемо воювати, то, напевно, ген воїн у нас зник. Однак, допоки є війна, допоки, допоки є ген воїна.
Ну, ми всі, всі українці знають, що ми переможемо. Слава,
Хе, це, це, обіцяю.
<laughs> Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. До побачення.
Вам дякую.
Пишіть ще.
Добре.